Вісь зла, яка уже сформувалася, і е, наслідки цієї е, сформованої осі зла ми вже бачимо. Україна, зараз бачимо Ізраїль. Очевидно, це ще не, не кінець того, що ця вісь зла може зробити. Е, чи допоможе е, розгортання міжнародної допомоги Ізраїлю і Україні, чи допоможе це здолати не, не лише ХАМАС, а і Путіна? Бо з тих коментарів, які є, то видається так, що для лідерів західних країн доля Хамасу начебто вже вирішена, а доля Путіна дотепер ще не є зрозумілою і кінцевої мети поки що не артикульована.
Ну, ХАМАС просто менший, ніж Путін. Але це, звичайно, така, такий сумний сарказм, тому що ми живемо в світі, архітектура безпеки якої сформована була після Другої світової війни, тоді, коли найбільше зло було покаране. І всі країни, які брали в цьому участь, незважаючи на розділ світу, все ж таки домовилися про певні правила гри, щоб це зло не повторилось. І от зараз частина цих країн самі перетворилися на таке рашистське, нацистське чи фашистське зло. Е, І через те, знову ж таки, архітектура безпеки має бути змінена. Демократичні країни мають приймати рішення спільно, бути найбільшими союзниками і не зважати на думку країн авторитарних. Тобто Китай там в Раді безпеки ООН це теж не є найкращий спосіб, зважаючи на те, що Китай не є демократичною країною на сьогодні. Росія – це взагалі нонсенс і абсурд. І очевидно, що ми не вийдемо з цієї ситуації, поки не усвідомимо, що Україна стала першою в боротьбі за демократичні цінності, за цінність людського життя в цілому світі. Ми були тими першими, на кого здійснили напад, але вони готувалися до подальших нападів. І Путін з Сі Цзіньпінем зустрічався, про це говорив, про новий поділ світу, і заявляв, що Європа має повернутися до тих кордонів безпеки, які були до дев'яносто першого року. Це означає, що НАТО, член, наші, наші західні союзники і сусіди, такі як Польща, інші країни, не повинні бути членами НАТО. Це означає, що Росія і на них хоче відновити свій вплив. І дуже багато людей так дуже легковажно ставилися до всього, що відбувається, мовляв, просто Путін хоче захопити Україну, а нас це не буде стосуватися. Це, очевидно, не так. Світові диктатори і авторитарні лідери захотіли контролювати цілий світ, підкоривши в першу чергу сусідів, а потім атакуючи і провокуючи в інших частинах світу, так як на Близькому Сході. Все це єдиний, так мовити, ансамбль авторитарних лідерів. І тільки е, усвідомивши це, перемігши е, російську навалу на Сході, з якої все почалося, ми можемо говорити про те, що демократія встоїть і дасть себе захистити, бо інакше світ перетвориться просто на пекло на землі, яке ми бачили в Бучі, яке ми бачимо на півдні Ізраїлю.